Полтавські рятувальники поповнили свій автопарк новенькою спецмашиною. Автодрабину передала Асоціація українців у Люксембурзі. Нею можна дістатися до дванадцятого поверху для проведення аварійно-рятувальних робіт і ліквідації пожеж. Докладніше наша кореспондентка Анна Ружі.
Ця машина чим унікальна, що вона є не тільки драбина, також є люлька. У нас такого раніше не було. У нас було або люлька, або тільки драбина. Це дуже хороша машина, що в неї тут два в одному. Тобто тут може знаходитися три чоловіка, піднімати на десь тридцять, ми так зрозуміли, тридцять-тридцять п'ять метрів.
Крім того, керувати люлькою можна самостійно рятувальнику, перебуваючи у ній всередині. І це, кажуть, зручно, адже водій, сидячи в кабіні, може не бачити, що робиться на висоті тридцяти метрів. А ще люлька опускається до самого низу, і не потрібна спеціальна драбина, щоб залазити на неї.
Цю машину водій-оператор може за дві-три хвилини привести в оперативний розрахунок, і вона вже може працювати. На старих машинах це по часу десь десять-п'ятнадцять хвилин.
А це пришвидшить порятунок людей при гасінні пожеж, особливо коли людей потрібно знімати з багатоповерхівок із останніх поверхів. Схожа техніка у рятувальників є, але вона потребує заміни.
В нашій області в кожному районі вона є. Це підіймачі, які там більше чотирьох поверхів, і в нас дев'ять одиниць, які потребують заміни, всі дев'ять одиниць. Тобто вони є, ну скажімо, на сьогоднішній день вже застарілі. Ця новітня техніка, вона дуже маневрова, вона швидко розкладається, фактично все в неї автоматизоване.
Спецтехніка для полтавських рятувальників приїхала з Люксембургу. Її передала Асоціація українців. І це вже не перша передача техніки в Україну. До цього спецтранспорт відвезли в Харків, Херсон, Донецьк, Дніпро, Львів, Суми та Одесу. Техніка не нова, але досить у гарному стані.
Це ми проводимо акцію Ukraine is Calling по всій Європі. Це наша асоціація українців в Люксембургу придумала, започаткувала акцію. Ми вивезли розстріляну швидку і підірвану пожежну. І вже більш, ну, всі, це було в Брюсселі стояли, в Люксембургу, біля Європарламенту, в Гаазі, зараз в Англію поїде, в Братиславі от буде виставка, ну, акція така. І завдяки цій акції ми набертаємо оберти і збираємо для України і пожежні, і швидкі.
Поки що автодрабина буде у полтавському гарнізоні, а потім, після оформлення всіх документів, буде відомо, де вона буде виконувати бойові завдання.